Так, привіт, YouTube. З вами Лєший, і сьогодні хочу поговорити на тему тактичного ножа з тамтого боку, на тему тактичного ножа, яким користується наш ворог. І досить таки прикольне має вийти відео, тому що це ніж Strongman Arms, Gerber, <laughs> Портленд, Орегон, Сполучені Штати. Ніж взятий особисто мною на відбитих позиціях на Херсонщині ще в минулому році. Ніж взятий на орківських позиціях, ніж full tang. Ножен я до нього не маю, вони, я так розумію, пішли разом з господарем. Що можу сказати? Ніж full tang. От мені всі розказують, що то не тактичний ніж, то туристичний ніж, то типу його не можна вважати тактичним, і нема різниці в тому, що з 15-го року він у мене виконує зі мною мої бойові задачі. Хотів би показати ще тако, якщо вийде. Тобто ми можемо бачити тут такі рижики. От тут досить добре видно. І це нержавійка, це Stainless Steel. Зараз, якщо сфокусується. Тобто це реально нержавійка, от через те, що купа води, купа бруду, постійно падає дощ, вона ржавіє. От навіть в таких ножнах, типу, маю ще тут таку от невеличку бусинку від клямри. Але менше з тим, бачимо 5 мм товщину обуха. Маємо теж такі рижики, хоча 420 High Carbon позиціонується як нержавійка. Маємо такий Skull Crusher з отвором під тімляк, маємо еластрон на руків'ї. Досить таке топорне зведення. Маємо, якщо буде видно, ми маємо тут такі зазубринки. Зараз спробую то все показати. Ніж був в плачевному стані, ним, скоріше за все, відкривали консерви. Щось там намагалися, може, рубати, тому що тут на кінчику дуже великі зазубрини. І це то, що ну, коли до мене приходять на канал орківські якісь там, ну, єлені, да, які, ну, скажімо так, далі своєї квартири ніде не виходять. Вони мені розказують, що ніж має бути full tang для ведення бойових дій, він має бути надійний, він має бути як сокира. Дивіться, цей ніж важить 215 грамів. Для порівняння, щоб ви собі просто розуміли, мій EOD Multitool, він має вагу 219. Ну, тобто ми маємо ніж і маємо мультиінструмент. І якщо вибирати між цим і цим, то я візьму, звісно, це. Далі. Це не єдине, там купа оцих кацапських фірм випускає ці всякі фултанги. Не розумію сенсу в тому фултанзі, не розумію сенсу взагалі, типа, я, ну, не розумію навіть сенсу цього ножа, якщо чесно. Чому поясню? Тому що вага, дуже велику роль грає вага. Коли тобі треба йти 4 кілометри, доганяти орків, штурмувати їхні позиції, то велика вага має роль завжди. І замість цього ножа можна взяти там, ну, наприклад, пачку патронів і взяти отакий от легесенький ніж з купою плюшок. Але ну, комусь треба фултанг, хтось от хоче ним відкривати. Я вже казав, що відкривати консерви, відкривати цинки, то візьміть собі просто цинковий ключ і ні в чому собі не відказуйте. Нащо тут таке, ну, в моєму розумінні ніж має різати. Нащо тут от така, ну, навіть просто для порівняння, український грім, от товщина, ви можете бачити, але зведення, спуски, наскільки вони, наскільки ліпше, наскільки приємніше зроблений просто ніж. Та цим ножем, ну, якби, я навіть оцим ножем копав, була ситуація, коли треба було викопати в окопі невеличку ямку для окопної свічки, то я собі оцим ножем спокійно так, типу, викопав те, що мені треба. Ну і проникаюча, якщо вже розглядати ніж як зброю, так, для військового, для самозахисту, то проникаюча здатність шилоподібного ножа набагато ліпше, і це нам доводять фіни в 39-му. І от така от монструозність, яка, ну, яку вибирає наш противник.
Ну, можливо, то комусь потрібно, можливо, ну, то для когось критично. Як бачите, тут еластрон на руків'ї зазнав якоїсь невдачі, щось з ним сталося. Має такі от забої. Я, от чесно, я до кінця не розумію значення того ножа, що він має робити. Ну, тобто, якщо ми вже, типу, обираємо ніж для army, взагалі для ведення якихось бойових дій, то, ну, в моєму розумінні ніж має бути утилітарним. По-перше, ніж має різати. Це взагалі, типу, ну, значення ножа, що ніж має різати. Для того, щоб щось рубати, є сокира. Для того, щоб щось копати, є лопата. Рубати можна малою піхотною лопаткою, копати можна сокирою, киркою, але типа ніж, ну, особисто для мене ніж має лишатися ножем. Це от щось середнє між ножем і сокирою. Воно дуже опосередковано ріже, воно дуже опосередковано рубає, але, ну, взагалі, типу, воно тяжке, воно якесь несуразне, воно постійно буде вам мішати на спорядженні. І, ну, можливо, це ніж для доставленців, так називаємих, для якогось підрозділу, яких привозять на машині, вони роблять свою роботу і просто відходять, тому що взятий він був на позиціях підрозділу спеціального призначення орків. Не знаю, для мене він, ну, є типу і є, але якась утилітарність його, візьму його в якийсь із своїх походів обов'язково. І обов'язково покажу, що він, цей ніж, може в лісі. Але хай карбон, яка позиціонується як нержавійка, вона поржавіла, навіть сильніше, ніж моя морка. Хоча морка ржавіє взагалі від повітря. Не знаю по зручності, як він себе буде. Ця от гарда, вона заважає постійно там якісь маленькі роботи робити. Але не знаю. Подивимось, потестуємо. В наступному відео, я думаю, покажу, як він працює десь на таборі, що з ним можна зробити. Бережіть себе. Такий сьогодні орківський ніж від американської компанії. Не знаю, чому орки там, ви ж маєте своє. Що ви користуєтесь цими піндосовськими штучками? Повикидайте лазермани, заберіть свої комплекти ватніка, ратніка, носіть цей Кізляр Сюпрім і не користуйтеся штатівськими ножами. Фу-фу-фу. І ходіть в своїй рясці, а не в американському мультикамі.
Такі, друзі, таке відео. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Кацапській Федерації. До нових зустрічей.